Богдан Ольшевський на псевдо «Джек» з села Махнівка, що на Вінниччині. До повномасштабного вторгнення він працював на виробництві печива у рідному селі. У дві тисячі двадцять другому році Богдана призвали у лави Зе Се У в п'ятдесят шосту бригаду. Пізніше звідти перевели до Вінницького міського територіального центру комплектування. Потім перевели в двадцять другу окрему механізовану бригаду Зе Се У, де він служить і нині помічником гранатометника. Поспілкуватись з Богданом нам вдалося у Вінниці, де він проходить лікування.
Бі, бі, більшість всього це до, ну як більшість, це вся служба про, проходила в Донецькій області, да, біля Кліщ, Кліщіївки. Все, ну та, одна Кліщ, Кліщіївка, ну, Бахмут, Кліщіївка, Часів Яр, Іванівське. Ми були на бойовому чергуванні, но, но ночі по, по рації вийшов командир, каже, що ну, вийшов, да, дав наказ, що треба зни, знищити ворожий танк. Ну, він десь за, за, заблудився, за, заїхав нам за, за спину. Спочатку була команда його раз з, з, знищити, потім він десь ві, ві, від'їхав, команда була від, відставити, потім з, з, знов, ну, відтоді дали команду на знищення. Ми взяли <clears throat> свої, ну, противотанкові засоби, ви, ви, вийшли. По дорозі його загнали вже дронами, мі, мінометами, загнали в посадку. Вже була команда його взя, взяти, ну, живьом, так сказати, <laughs> ну, за, затрофеїти. Була можливість, ми його за, затрофеїли. Спочатку був, був страх, <laughs> по, потім якийсь ад, ад, адреналін, то не, не знаю. Ми з, з побратимом, з електриком при, при, підходили. Ну, все коригували нам з, з дронів, бо були командири, тобто нам давали вказівки, коли треба за, залягти, коли можна передвигатися. Ну, то, то, то есть, якось бу, було легко. <laughs> Не, не, не скажу, я, як, як, якось так. По, по, потім, як вже підійшли, його об, об, обдивились, ви, виліз один росіянин з люка, там, де сидить міхвод, він зразу здався, сказав, що там ще один, один сидить при, приконтужений, з, з гранатою всередині. Ну, попросилося попросити пару разів, щоб він ви, виліз. Відтоді вони від, відкрили люка, ми їх достали, з, З- Зв'язали і ви, ви, вивезли на свою територію. <laughs> Ко- Командир вийшов по- по рації, е, с- с- сказав, ка- каже, там нема нічого та, такого но- нового. Пе- Педалі, як в ма- в машині, ри- рычаги, к- каже, в яку сторону по, потягнеш, туди він по, поїде. Тобто я за, за, ну, без, без, без ро- з роздумів, бо треба було вт- втікати звідти. За, заскочив, він був, був заведений, з педалями, нема п- питань. Рычаги намацав, коробку п- передач теж на, знайшов. Вклю- Включив якусь пе- передачу, він почав їхати вп- вперед, виключив, вклю- включив другу за заднє. Виїхав, ну, по, помаленьку ви, вибрались, куди ск- сказали, а п- потім нам десь ви, виїхали трохи на с- свою сторону, вже нам п- два п- побратима моїх, Зьо- Зьома і Ка- Компот, привезли прапора бри- бригади, щоб нас свої не пі- підбили. Так ми ви, ви, виїхали до, до Кон- Константинівки. Ну, дасть Бог, бистріше кінчиться ця ві- війна, то ми вернусь наз, назад до, до с- своєї ро- роботи. Та, та далі будемо пе- пекти пе- печиво. <laughs>